Так, вчора прийшла посилка з Китаю. Такий от перехідник БНЦ на джек 3,5 для антени. Так, бачите, хоп, і воно вже в антені. Тепер не треба буде всіляких соплів вішати. Поставили все. Так, далі по посилкам. Ще вчора прийшов отакий от модем для ДМР і UART перехідник. Такий ось зробив я такий модемчик для ДМР зв'язків. Правда, довгенько його налаштовував, так що вчора було дві посилки, одна оця, інша оця. По погоді плюс 7. Така погода плюс 7 у нас. Снігу майже немає.